Добрий день, ми вітаємось, щиро посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. У моє вікно залетіла повітряна кулька. На що вона схожа? А якого кольору сердечко? Які почуття у вас викликає червоне сердечко? У нас з вами також є сердечко. Покладіть ручку собі на груди і послухайте, як воно б'ється. В наших серцях живуть різні почуття, емоції та якості людини. А ви знаєте, які? Ми буваємо веселі, коли друзі всі в оселі. А буваєш ти сердитий, коли лоб твій набитий. А твій друг сумний буває, коли іграшки немає. І сестра буває плаче, коли хтось відніме м'ячик. Доню мати приголубить, дуже-дуже сильно любить. Друзям ми допомагаємо, бо у серці маємо добро. Діти, а що таке добро? На що воно схоже? Добро – це привітне дружнє ставлення до всіх оточуючих. Це посмішка, яку ви даруєте іншим. Це добрі слова та гарні вчинки. Добра людина завжди випромінює слова душі прямо як сонечко. Зігріває нас своїми промінчиками. Малята, чи знаєте ви, як розпізнати добру справу і погану? Давайте ми це перевіримо. Доглядати за рослинами – це добре чи погано? Прибирати сміття, допомагати матусі, битися, турбуватися про тварин, гратися з меншою сестрою. Коли у серці живе добро, то й на душі спокійно. Звичайно, краще в мирі жити і з усіма дітьми дружити, щоб всі веселими були, у мирі й злагоді жили. Малята, бережіть добро у своєму серці і пам'ятайте, хто людям добра бажає, той сам його має. Дякую, малята, за увагу. До побачення.